Всім привіт! Ми члени шкільного парламенту. Я, Ішуніна Карина, голова шкільного парламенту школи номер 87.
Я Клименко Максим, член шкільного парламенту. Уряд нашої шкільної країни, учасник міського конкурсу шкільного самоврядування «Евіва».
Саме тут ми дізналися про національний проект «Відкритий світ».
Той, хто володіє інформацією, володіє світом, згадали ми, і вирішили з'ясувати, чи згодні з цим учні нашої школи. Ми біля кабінету номер 4. Це класна кімната 3 А класу.
Що це за музика лунає?
Це урок математики, що проходить за проектом «Піснезнайка». Давай поцікавимось, чи можливо його впровадження без техніки.
Використання інтернет-технологій на уроці робить його цікавим, захоплюючим, забезпечує музичний та научний супровід. Ми навчаємось із задоволенням.
Діти, як вам вдалося досягти такого рівня, стати півфіналістами конкурсу «Інтелектуальні баталії»?
Завдяки мережі інтернет вся необхідна інформація доступна, безпечне користування, швидкий пошук – запорука успіху.
В нашій школі діє мала академія наук.
Саме сьогодні проходить захист дослідницьких робіт.
Але щось не видно самих робіт.
Зараз керівник МАН вімкне екран і все побачиш.
Зрозуміло, використання інтернет-технологій.
Зручне і компактне зберігання інформації.
Це шлях до спортивної зали, чи не так?
Саме так.
Не розумію зв'язку.
І не дивно, це ноу-хау нашої школи. Саме тут реалізується проект «Чесна гра», що впроваджує вчитель фізичного виховання.
Розумію, використовується інформація, якої не дістанеш в жодному підручнику. Цікаво, це ще одна перевага інтернету.
Погодься, Максиме, повна актова зала гостей нагадує аншлаг концерту.
Згоден, так завжди. Шкільні конкурси перетворилися на загальні свята мешканців масиву. І все це завдяки досконалому володінню комп'ютерною технікою, завучем з виховної роботи. Режисерський талант його заслуговує на Оскар. А ти згодна, що подорожувати можна, не виходячи з приміщення? Що таке можливо?
Так, в наш час такі мандрівки були, можливі хіба що завдяки фільмоскопу.
Дійсно, сучасним школярам можна лише позаздрити.
Таки гарна річ інтернет, широкі можливості.
Увага! Ці розумні та зосереджені обличчя із планшетами в кожного. Це не засідання наукової ради, це учні другого класу.
Справа в тому, що вони учасники проєкту «Інтелект України». Перевага цього способу навчання – використання широкої мережі інформації.
Не дивно, що інтернет – засіб зв'язку четвертого покоління.
1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В нашій школі традиційне проведення конференції за участю учнів всіх класів.
Помітне використання комп'ютерної техніки.
Саме вміле застосування техніки створює відчуття причетності до світового процесу.
21 століття – час швидких змін, зрушень і перетворень. Непередбачувані події приходять на зміну одна одній.
Так з'явилась необхідність ведення інклюзивного навчання. Діти з особливими освітніми потребами мають можливість навчатись в мережі онлайн разом із однолітками.
Гадаю, що під час канікул і карантинів можна також використовувати цей спосіб.
Так, але, на жаль, не всі мають можливість доступу до цієї всесвітньої павутини.
Сумно про це згадувати, але відчуваю, зрушення намічається. Wi-Fi зона в школі – реальність найближчого майбутнього.
Тихо, бібліотека – це осередок мудрості, інформації, знань. Крокуючи в ногу з часом, для вчителів стало зрозуміло: необхідно створити банк даних технічної підтримки уроків з усіх предметів.
Тобто свою модель інтернету в школі?
Так, враховуючи 100% володіння інформаційно-комунікативними технологіями всіма вчителями, такий банк дає можливість обміну матеріалами між вчителями.
Сучасна молодь радо вітає комп'ютерні технології.
Переваги їхні наочні.
А гальмує процес недостатня забезпеченість техніки.
Та хочеться сподіватись, що такі необхідні дошки, Wi-Fi зона, комп'ютерна техніка та програмне забезпечення
будуть допомагати нам, учасникам проекту "Відкритий світ", стануть відчиненими дверима для молоді на шляху до всесвітньої інтеграції.